Знаєте, я навіть тут дуже великих тем не бачу. Зараз про це скажу. Це ще раз для тих, хто в нас полюють на рожевих єдинорогів, все в нас вже валилося, влада розсипалася, все інше. Насправді вони, по-моєму, себе відчувають достатньо впевнено. Розповіді Зеленський переляканий. Він дійсно був зляканий на початку. Коли це все відкрилося, він не був впевнений, чи Єрмак зможе контролювати процес, чи Татаров зупинить на відповідному місці, чи воно не перейде далі. Він бачив, що починається гризня в оточенні. Його треба було вивести з України, тому йому організували. Це була профанація рідкісна. Я ж сам міжнародник, я ж сам організовував візити, сам був учасником міжнародних візитів. Я дуже добре знаю ці речі. То візити, які відбулися зараз Зеленського, їх робили з коліна. Вони нульові. Розповіді, що там щось підписали, підписали те, що не має або жодного значення, або давно вже підписано. Перепідписали підписані документи. Поїздку до Греції і до Франції готували за 2 дні. 2 дні пішло на те, щоб підготувати цю поїздку. Далі, коли він вже був в Греції, вмовили іспанців, щоб його прийняли. І вже в останні дні буквально вмовили, щоб його Ердоган прийняв. І бо візиту в Туреччину формально не було, відмовилася Туреччина надавати йому статус візиту. Але погодилася, що його прийме Ердоган, і тому Україні можна буде збрехати, що був візит і до Туреччини. Ще раз кажу, це не були візити повноцінні. Це було втеча з України під прикриттям, що він зустрінеться з певними лідерами тих країн. Все, нічого більше.